Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Ось бачите, які милі створіння бігають у нас в саду. Їжачок, не дивлячись на свій миролюбивий вигляд, є досить таки сильним хижаком, який виловлює дуже багато шкідливих шкідників у вашому саду і цим самим приносить вам багато користі. Якщо ви хочете, щоб у вас теж оселився такий житель і допомагав вам, необхідно створити йому певні умови. Їжаки досить відлюдькуваті. Я навіть здивований, що він зараз вийшов сонячним днем на прогулянку. Напевне, добре зголоднів. Йому треба виділити і не турбувати якесь віддалене місце в саду. Ось кілька років назад ми створили їм, зробили такий будиночок. І після того, як він рік простояв порожній, в ньому оселився їжачок. Іноді, коли я проходжу повз цього будиночка, я чую, як там якесь шарудіння. Натягав він туди сухого листя, і зараз він себе там дуже комфортно почуває. В засушливі роки, особливо коли довго немає дощів, необхідно ставити йому водичку для того, щоб він міг попити. Всупереч розповсюдженій думці про те, що їжаки люблять молоко, в жодному разі не наливайте йому молока. Їжаки не можуть перетравлювати молоко і можуть захворіти, навіть загинути. У нас він більше всього любить подорожувати в малиннику та ділянці, яка відведена під ожину. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що там все гарно замульчовано, волога земля, є багато дощових черв'ячків, якими він дуже полюбляє поласувати. Якщо ви хочете підгодувати свого їжачка чимось, краще дати йому, дуже добре підходить з цією метою котячий корм, сухий котячий корм, тільки слідкуйте, щоб ваші чи сусідські кішки не відібрали в нього. І дуже непогано вони люблять ласувати сухим печивом, таким не солодким галетним печивом. Отож, створюйте умови для проживання цих чудових створінь у себе в садах. Дякую за увагу. Діліться своїм досвідом, підписуйтесь на наш канал, підтримуємо україномовний YouTube.